Вже з п'ятнадцятого квітня цього року школи Вінницької громади розпочнуть прийом документів на вступ дітей до першого класу. Триватиме прийом до тридцять першого травня. Документи подаються одним з батьків дитини або законними представниками особисто. Це має бути заява про зарахування, копія свідоцтва про народження дитини та оригінал, медична довідка. У нашій студії Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Хто має право на першочергове зарахування?
Це ті діти, які проживають на території обслуговування закладу. Якщо батькам цікаво і вони не знають, де знайти територію обслуговування, що це таке? Це вулиці, які прилягають до школи і з яких першочергова школа буде набирати свій контингент. Вони, він розміщений, цей перелік цих вулиць, території обслуговування є на сайті кожної школи. Це діти, тобто, давайте повернемося, це ті діти, які проживають по території обслуговування, діти працівників школи, друга категорія, і третя, в яких старші сестрички або братики вже навчаються в цій школі.
Під час подачі документів батькам також пропонують обрати навчальну програму. От серед них є НУШ, «Світ чекає крилатих», «Інтелект» класи також пропонують.
Угу.
Можете розповісти щось про них коротко?
Розумники, сінгапурська математика, освіта для дітей, дуже багато різних. Це альтернативні програми, ну, скажімо так, міністерська програма – це нова українська школа. Це та програма, яка вже показала себе в школі початковій і середній, вже сім років вона вже в Україні. І е, діти навчаються більшість, і є класи пілотні, і на яких випробовується, скажімо так, програма, адаптується і все решта. Є багато альтернативних програм, ви їх назвали деякі. Це «Світ чекає крилатих», це «Інтелект України», є дуже багато інших програм. Як, якщо їх неможливо охарактеризувати, тому що вони кожний мають свою родзинку. В мене є просто така порада батькам, що завжди треба подумати і вибрати ту програму, яку ви вважаєте доцільним для своєї дитини. Не робити не занижені сподівання щодо дитини, але й не завищені. Тому що, ну, зокрема, «Інтелект України» – це досить така, скажімо, складна програма. Хоча там і є повне методичне забезпечення, видаються зошити дітям спеціальні, вчителям методичні матеріали. Але я думаю, що тут треба звернути, звернутися до вчителя який буде вести по цій чи тій чи іншій програмі, і попросити охарактеризувати цю програму. А ще, можливо, і поспілкуватися з дитиною, для того, щоб зрозуміти, чи зможе дитина навчатися по цій програмі, чи краще їй вибрати іншу програму.
Також хочу запитати, це під час зарахування потрібно обирати, чи вже, наприклад, якщо дитина трошки побула в НУШ, чи може вона, якщо вона показує якісь кращі результати, перейти в інший клас?
Ні. Коли моя теж, знов-таки, порада, не будуть вас переводити з, на початку вересня чи жовтня з одного класу в інший. Тому що наказом по закладу освіти уже в серпні класи формуються. І треба подумати тут про дитину. Чи варто дитині, яка привикне, звикне до вчителя, до класного колективу, виривати її і до однієї програми, отримає підручники, почне навчатися за цією методикою, чи варто її виривати і робити з нею експерименти, і від, переводити її в той чи інший клас, який навчається за тією чи іншою програмою. Тут треба обдумано до цього віднестися зараз, коли ви подаєте документи і коли ви йдете в школу. Тим більше давайте будемо говорити так, як є, що коли діти ходять до школярик, а зазвичай батьки віддають дітей для того, щоб діти звикли до школи, звикли до вчителя, то переважно більшість батьків обирає програму у цей час.
Я вам дякую.
І я вам.
А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.